Добрий день! Давно не знімала вам ролики з відеооглядом пустих баночок. Хочу вам відзняти. Нагадаю, мене звати Катерина, я з міста Харків, і давайте почнемо. За місяць я закінчила, може трішки більше, ніж за місяць, актив засіб для миття посуду з ароматом яблука та кориці. Ось такий от вигляд мав. Пах приємно, вимивав. Трішки треба було більше, чим повинно бути, але нічого, справлялося. Якщо є в місті у вас, пробачте за вигляд, якщо є в місті Посад, можете купляти, недорого по акції коштує. Також, як завжди, ополіскувач від «Своя лінія» користуюсь. Ось такі шампуні від Unice чоловічі. Ось цей, ось цей, ось цей, ось цей і ось цей йому, ось цей добре було, а ось цей йому не сподобався. Якщо пам'ятаю, то якусь частину додавала в дозатор для миття рук, тому що не сильно йому сподобався. Все Юнайс, Туреччина. Гель-крем для душу Ліора користувалась ось так, потім більшу частину чоловік докористувався, йому сподобався, казав, що це краще, чим це. Аромат приємний, дуже приємний. Рідкуватий, але приємний. Також мій улюблений кондиціонер від Tesori d'Oriente Хамам. Дуже приємно пах. Дуже, коли є акція, коли є, купляю завжди. Дуже приємно, рекомендую, якщо таке любите. Red Mustang одеколон не сподобався йому, використовували як освіжувач ванної кімнати. Освіжувач повітря, ароматичний спрей для дому, повітря для ванної кімнати. Вже тут трішки залишилось, давно вже не користуємося, незручно користуватись. Коли отак було, от коли до сюди дійшло, було зручно користуватися. Коли от трішки почало зменшуватись, вже важче. Треба так наклонити, так наклонити, не дуже. А так приємний аромат.
Іноді показую Power Deluxe Wash Free, там трішки треба довикористовувати. Я іншим користуюсь зараз. Непоганий. Але по акції можна брати. Мило для рук, крем-мило мангостан смородина від АТБ, коли є, все можна купляти. Освіжувач повітря Бреф приємний. Зараз використання, приємний аромат. Ой, впало. Як завжди, перекись водню в АТБ беремо. А Ultimate Umbrella в Єві користуюсь. Ось це не можу порекомендувати бальзам-кондиціонер. Пробувала 2 або 3 рази. Я зрозуміла, що він дуже сушить волосся на наступний день або через день. Вилила його в дозатор для мила. Для туалету Ріо універсальний, звичайний, нічого особливого. Не можу рекомендувати. Тінк, колись брала кокосову олію. По даті виготовлення я там залишила так, я не хочу, мені таке не подобається. Ось праймер від Patricia Led. Ось так виглядав. Не пах, от використовувала звичайний праймер, нічого особливого. Не довше, не менше. Ось такий от алоє крем від Фармасі. Для обличчя він дуже плотний, для рук я використовувала та для ніг. Аромат приємний, повторювати я особисто не буду. Якщо бажаєте, можете спробувати. Викидаю ось такий, іншим користуюсь. Колись брала в Аврорі, по-моєму. Серветка антибактеріальна АТБ. Фіно також АТБ.
Премії Сільпо, АТБ рукавички, білі вітрила для білої білизни, нічого особливого, Аврора, Double Bubble, Аврора, губки приємні, маска, нічого особливого, не пам'ятаю, де брала, по-моєму, Єва. Доктор Туна, Календула Фейс Крем приємно, можна брати. Ватні диски, як завжди, АТБ. Пакети для сміття з затяжкою Єва. Юнайс. CC крем нічого не робить, не прикриває, легеньке на літо. Брейв також приємний аромат. Мило. Класне прання від нього, класно пере. Губка лазнева, рожева, Єва. Зараз використання. Серветки АТБ, якщо або Аврора, не пам'ятаю. Серветка антибактеріальна, це гуманітарна допомога. Шкрабок Єва. Такий собі. Маска Аврора, ось так лекала, не дуже зручно, не сподобалось. О, почали. Так. Шампунь. О, я цю серію треба дізнаватись про неї більше. Шампунь, мабуть, добре, я не зрозуміла. Два я так і не зрозуміла, скільки мені треба. А маска це дуже пересушила мені. Треба було додавати іншу. Календула фейскрем, парус концентрат для очищення крісла я робила. Брала, а де я брала? В Аврорі, мабуть. Знову Lumi Radiance Pharmacy гель для очищення добрий.
Серум непоганий Фармасі. Дуже багато пробників. Face Wash непоганий. Face Wash непоганий. Day крем плотненький. Night крем добрий. І крем непоганий, плотний. О, Ловіт. Ось такий для праймер для тіни непоганий. Ну, вони не дуже і закріплює він його, тобто к тіні не злазить, я цього не можу сказати. Але і аромату нема. Так, що тут ще? Пробники, пробники, пробники. Дуже багато пробників, дуже багато. Я за них чогось взялась. Так, і бальм Lumi Radiance непоганий. Foundation 7, тональний крем Фармасі. Щось, о, непоганий, але відпечатується консилер. Так, непоганий. 02 тональний крем замазюканий, непоганий, але за такі кошти, як вони коштують, я не бажаю брати. Бальзам нічого особливого. Консилер перший приємний, прикриває, можна сказати так, Day крем SPF 3 плотненький, тон п'ятий нормальний, Night крем приємний, плотненький, Lumi Radiance крем нормальний, Foundation тон третій нормальний, непоганий. Викидаю кісточки, вже вони поганенькі. Викидаю кальціум, магнезіум, мені не підійшов. Щось дуже-дуже мені не подобається. Біодобавки від Фармасі там трішки залишились. Більше ми не користуємось. Не підійшло. Вже не одну коробку. Це, мабуть, друга або третя від Фармасі. Ось таке непогане. Це мені сестра передавала з Ірландії, дуже сподобалось.
Розческа поганенька, поламала, але мені сподобалося. Патрісія Ледо, якийсь тон. Тон п'ятий сподобався. Колір ось такий, я вже нічого не достану. Ось такий приємний. Знову кісточка, мило, календула серум, серія Фармасі. Та і все. Бажаю всім доброго здоров'я. Ось. Бережіть себе. До нових зустрічей.